Буває так, що ми хочемо закатати істерику. Ми хочемо знайти якусь переписку не ту і сказати «Ай, ти такий сякий», і просто поскандалити. Або буває так, ми часто шукаємо якісь собі недоліки, я гірша за нею, в мене не такі класні ноги, попа, ніса, або ще, ще щось. Чому? Здавалося б, такі дві різні ситуації, але причина таких наших дій може бути одна. Знаєте яка? Це в нас є певна потреба, ні, не поскандалити чи поплакати, а в нас є незадоволена потреба. Ми хочемо, щоб нас похвалили, щоб сказали, яка ти красива, ні, з тобою все окей, або ні, я тебе люблю, щоб нас пожаліли. Ми хочемо бути в ролі дитини, і тому ми провокуємо конфлікти, щоб м, вибачалися перед нами, або нас пожаліли, взяли на ручки, або почути компліменти і так само побути в ролі дитини. Це тоді, коли ми ще не навчилися бути в ролі дорослих. Буває, ми так себе ведемо і застаємо в цій ролі дитини, бо так вела себе мама, і ми це бачили в нашому дитинстві. Мама закатувала істерики, тато її заспокоював, або ще якось інакше мама шукала в собі недоліки, вважала себе жертвою, або ми були недолюблені в дитинстві, і так само ця потреба, щоб казали, що я молодець, що я класна, в нас лишилася, хоча ми вже дорослі. В роботі з психологом або в самостійній роботі ви можете навчитися бути дорослим самостійно, вибудувати опору в собі, і тоді це класно, ви будете задоволені собою, у вас буде нова, інша модель поведінки, де не треба закатувати істерик або шукати собі недоліки. Ви будете знати, що я класна, я це вмію казати собі, робити це, і потребу бути потрібною і красивою задовольняти інакше.